Шлях до знань забарвлений грою. У Чернівцях для дітей-переселенців відкрилась школа вихідного дня. Тут діти з Донеччини, Херсонщини та Харкова. Свої вихідні вони вирішили проводити із користю.
Ми з вами будемо відгадувати сьогодні невеличку вікторину і робити карту України.
Ще зовсім нещодавно були під обстрілами, зараз же сидять за партами та надолужують пропущене.
Спочатку ми онлайн були, потім ми перейшли до іншої школи, а потім вже і до іншої, до тієї.
Сильно бомбило, да?
Угу.
Тепер діти-переселенці, які знайшли прихисток у Чернівцях, ходять до школи вихідного дня, яку організували громадські активісти зі Львова.
Діти, які на той момент ходили в третій клас, на жаль, не мали жодного навчального нормального року. Бо коли вони пішли в перший клас, почався ковід, карантини і закінчилось це все війною. Тому основна мета нашого проєкту – це ам, підвищення рівня знань з базових дисциплін.
Тут дітей навчають української, англійської та математики. Вчителі кажуть, учні мають хорошу базу знань. Та щоб було цікавіше вчитись, у процес впроваджують різні ігри та ребуси.
Вони коли почули, що сьогодні математика, о, математика, давайте. І завдання отримали індивідуальні на листочках, і такі щасливі, і один одному допомагають. Саме головне, що вони хочуть допомогти один одному, і вони приходять на допомогу.
Незважаючи на усі труднощі, які випали на долю маленьких українців та українок, вони вірять у нашу перемогу та розповідають, ким хочуть стати у майбутньому.
Щоб я вчила дітей у школі малювати раз, у, ну, у ветеринарній клініці два, потім дизайнером три, потім офіціантом чотири.
Я хочу стати футболістом або геймером.
Я хочу стати або айтішником, або зломщиком. Зломщиком.
Школа вихідного дня у Чернівцях працюватиме упродовж усього літа. Любов Копоть, Сергій Третяк, новини Чернівців, телеканал С чотири.